Друзі, я вас вітаю! Сьогодні до вашої уваги іще один салат смачний та поживний, який можна готувати хоч кожен день, адже готується він досить просто та швидко і містить достатньо прості продукти. Для початку беру гриби 400 г, нарізаю і відправляю підсмажувати до готовності. Гриби обсмажую на олії. Гриби готові, залишаю їх охолонути. Наступний інгредієнт – це яйце. Уже у мене відварене, почищене 3 штучки, нарізаю до салату. Тепер беру пучок кропу і трішки цибулі за смаком зеленої цибульки. Нарізаю, так само відправляю до салату. Квасоля можна брати консервовану або відварити 400 грамів. І ще беру 150 грамів огірків. Можна брати або солоні, або мариновані. Додаю трішки за смаком чорного меленого перцю, ну і досолюємо так само за смаком. Заправляємо салат майонезом або сметаною, тут достатньо буде пару столових ложок. Все перемішуємо. Салат готовий. Мушу сказати, що він смакує як зі сметаною, так і з майонезом. Тому додавайте саме той інгредієнт, який вам більше подобається. Буде смачно 100%. Салат дуже насичений смаком, він у вас точно довго не застоїться. Обов'язково скуштуйте, спробуйте приготувати, якщо у вас будуть такі інгредієнти. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!